Дуже задоволений з того, що маю шанс і родився тут, і є можливість тут жити. Львів дуже красиве місто, мені подобається і дуже його люблю. Його красота приваблює всіх людей, які сюди приїжджають, і перший візит до Львова закінчується тим, що всі люди, коли хоч один раз тут побували, хочуть сюди вернутися. Ну а на приклад, що треба було би, з моєї думки, щоб керівництво нашого міста приділяло більше увазі туристам, щоб більше використовувало ту можливість, яку ми маємо, щоб, наприклад, туристичний бізнес був у нас на більш високому рівні. Ну а щодо спорту, ми всі знаємо проблему, у всіх містах, чомусь в малих місцях більше шансів на допомогу спорту, чомусь в нашому місті то дуже тяжка ситуація. В принципі, традиції з багатьох видів спорту у нас дуже добрі, дуже гарні, і результати є дуже добрі, дуже гарні. Але чомусь ми не використовуємо цього, і ясно, що ситуація в країні така, що нема шансів на розвиток, але мені здається, що якби всі разом почали в цьому напрямку працювати, то, напевно, би Львів був не тільки туристичне місце, але а прикладом і спортивних. Тому що ще плюс, ми географічно розташовані так, що, наприклад, коли підійти до питання там аеропорт, в нас все на місці. Європа, в нас все на місці. Все, що нам потрібно для розвитку, все у нас є. Тільки трішки попрацювати, як то організувати.